Ну що, як відстріляв муху?
Нормально. Тестовий відстріл пройшов в порядку.
Взагалі не цікаво, Гріш. Я оце скільки ношу рок, я не можу на нього нарадуватись. Чим більше я ношу, тим більше розумію. Подивись, як вони зробили це фрезування. Хай кажуть, що там може клинок десь не по центру, але ж це солід, і є кожне оце фрезування, а клинок чорний, подивись.
Чекай, це ж не твій ніж.
Ну, я свій забув вдома, але ж я не можу без рока жодного дня пробити.
Так, а, а чий це ніж?
Ну, я взяв, під чесне слово, в магазині. Та неважливо, подивися, ротарі.
Жека, почекай, почекай, почекай. Ти взяв його в магазині, якого чорту?
Да, я взяв його в магазині, тому що я жодного дня не можу без свого рока, або не свого, неважливо.
Ти геть здурів.
Ніхто, ніхто не може в мене його забрати навіть на день.
Старий, ти здурів.
Подивись, наскільки він...
Я так не думаю. Хлопці, ну ви ж в курсі, тиждень на кишені знімаємо.
Жека, подивився, віддай, будь ласка.
Андрюха, дивись, наступний тиждень ходиш з оцим, а ти з оцим. Ну, а що ви думали, кожен раз будете...
cjrb? Ну, можна я рок візьму, я два буду носити.
Ні, Андрюха, через тиждень віддам. Він полежить у мене.
Підожди, я навіть не знаю, як ним користуватися.
Це правильно, це Axis Lock, який дуже хотів бути шарклоком. Ти що, не бачив перше враження з Яночкою?
Бачив. Тільки Яночку. Ну що ж, як він хоч називається, де я гляну?
Поняття немає.
Як він називається, Жека?
Болт.
Болт?
Серйозно?
Болт тобі, а не Lion Steel.
Він називається Болт?
Будемо класти його, ні?
Я вже поклав.
А що з завданнями?
Секундочку.
Так, що там? Нагострити набір кольорових олівців. Ти довго думав? Нарізати м'ясо на шашлик. Зробити підставки для вудлища. Ну, слухай. Як завжди, очікуєш премію від керівництва, отримуєш болт на тиждень. О, я думаю, нормально.
Да. Гріш, просили ж не бить, а покласти. Привіт, народ. Черговий тиждень на кишені, який перетворився на два, і, як ви здогадалися, у нас сьогодні cjrb Bolt.
Болт, так. Що сказати, не виходить нам за тиждень зрозуміти цей ніж і будь-який інший, тому традиційно ця рубрика розтягується, але тим не менш нічого поганого в цьому немає. Назву змінювати ми не будемо. Що я можу тобі сказати, що було дуже незвично З таким маленьким болтом в штанях ходити аж два тижні. Навіть не дивлячись на похолодання.
Але знаєш, от з приводу розміру, він все-таки, я для себе його визначив як підкаліберний ніж.
<laughs> Підкаліберний.
Тобто це не мікропіпка, але й середнім його важко назвати. Це от десь посерединці, між маленьким і середнім.
Те, що нормальні, психічно здорові люди називають E D C-ніж, для Андрія Шарпа це тепер окреме визначення є підкаліберний ніж. Чому не назвати його просто E D C?
Ну, і ді сі може бути.
Повсякденний.
У тебе і ді сі який? Покажи.
У мене E D C отакий, отакий E D C.
Ну, от бачиш, і твоя концепція вже потребує пояснення.
Тобто, порівнюючи зі спадою, звісно, це підкаліберний буде ніж. <laughs> Але ну, у кожного своє E D C. Знаєш, що я хочу сказати? Що от я помітив, що сильною стороною китайських ножів є їх фіджитабельність.
Давай.
От вони, вони вчасно зрозуміли, що от зараз ножами не тільки ріжуть сало, а ще й просто клацають в офісі і просто граються.
Угу. Угу.
І вони так подумали, що ага, ви хочете гратися ножами? Окей, ми запропонуємо вам найкращу цяцьку за притомні гроші. І ти просто ти подивись, якщо отак от глянути на цей ніж, отак от, це виглядає як судовий позов від Ендрю Демко до компанії Artisan.
Ну да. Варіативність. І Ленса де Аксіса.
Так, вдумайся, просто зробити гібрид Axis Lock і Shark Lock.
<laughs> Двох.
До такого, це ж додуматись потрібно, не знаю.
Ну да.
Я сьогодні тримав в руках, клацав турецькою реплікою на АУК штурмову гвинтівку, але гладкоствольна версія в дванадцятому калібрі.
Угу.
І я подумав, знаєш про що? Мені здається, що китайці з турками, вони якось от по секрету від всіх вклали якусь угоду, такий <laughs> пакт про ненапад з секретним протоколом, от, і поділили ринок. Тобто китайці е, граються от, китайці граються з ножами, а турки з гладкоствольною зброєю.
З ножами?
І у них там от, типу, карт-бланш, от вони будь-яку збочену ідею, будь-яку збочену фантазію можуть тобі втілити в матеріалах. От, і оце от щось подібне. Тобто там за дві з половиною тисячі гривень мені навіть хочеться нове визначення додати.
Угу.
Тобто от є, знаєш, співвідношення ціна-якість, а мені хочеться запровадити таке співвідношення, як ціна-оригінальність.
Ціна, оригінальність. Ага, да, підходить.
Ціна-оригінальність. Тобто зараз колекціонери ножів, вони ладні платити величезні гроші для того, щоб отримати щось оригінальне, але працююче.
Підходить.
Китайці тобі за невеликі гроші, за дві з половиною тисячі гривень, пропонують абсолютно оригінальну річ, яка до того ще й працює. Ти його розбирав, до речі?
Угу. Ні, не розбирав.
Все восьмим торксом розбирається, там два перфорованих лайнера і оцей от слайдер, який зовні нагадує плавець Шарклока, це, по суті, одна монолітна деталюха.
Супер. Ну да, тобто за рухом воно подібне до шарклока, але при цьому з'єднане з кросбаром.
Тобто, угу.
Як одна деталька.
Так, щось таке, як наче сплавили в одну деталюху кросбар і шарклок.
Ну нащо роз'єднувати там два різних механізми? Можна ж сплавити, це десь на поверхні лежало, знаєш.
Так, і все це працює від двох омегаподібних цих от пружинок, як на звичайному кросбарі або аксіс лоці.
Пружин.
До речі, вони легко змінюються. Достатньо, достатньо просто накладку зняти і можна поміняти ці пружинки.
Угу. Ну, по, по суті, один вузол, але функціонально це два різних, як ти кажеш, фіджитабельних момента таких.
В стилі Демко і в стилі Бенчмейда. Це, це, до речі, от я про це хотів сказати, що китайці, вони в якийсь момент, коли зрозуміли, що не зовсім можуть вивозити от своїми внутрішніми силами, хоча інколи у них зустрічаються хороші моделі ножів, то вони апелюють до двох моментів.
Щось таке.
Це або робота з дизайнерами, або ем, позичання от у інших. От, от ця історія, вона десь от про позичання у інших.
І вони просто почули про наші ножові парування і вирішили парувати замки ножові, типу, прикинь.
Тобто і про, да, і про ножі парування, і про, ну, дем, демко потужно, круто. Е, Аксіс навпаки фіджитабельно.
Аксіс теж непогано.
А якщо з'єднати, то в тебе буде і потужно, і фіджитабельно, і два різних варіанти. А друге, знаєш, я от коли його вперше взяв, я такий дивлюся, думаю, блін, от щось він мені нагадує, не можу тільки зрозуміти, що. А потім зрозумів, що це мутант з двох ножів.
І що?
Тобто, що зробили cjrb? Вони взяли, ну, скажімо, успішну свою модель Prado, Clip, Clip Point, да?
А, дійсно, Прадо.
І такі думають, ні, ну він якийсь такий надутий, нам треба щось таке більш витончене. А що є такого більш витонченого?
Перит?
У нас, ні, у нас нічого нема.
Не перит?
Такі ходили, ходили, щось таке, ну, більш витончене по, по, е, по абрису.
Вже багато.
І щось те, що давно робиться. Такі, блін, так є ж бак сто десять, давай, давай ми його трохи насосом накачаємо.
Бак сто десять?
Ба...
Типу, який сто десятий бак? Ти маєш на увазі той Slim, чи що?
Да, да.
Бак сто десять Slim?
Да. Давай ми його трішечки накачаємо насосом, а Прадо здуємо і змішаємо в одне, і вийде отаке. От і я прямо хожу з цим, думаю, так, це вони ба... от взяли реально бак, взяли прадік і зробили щось типу посередині. І виходить такий а, китайська варіація на Range Boss. <laughs> Ну, китайська варіація, друзі.
Це капець. Ох, ох. Давай е, по силуету, давай абстрагуємось від всього і просто поговоримо по клинку, а потім по руків'ю.
По силуету. Давай. Давай, давай.
Клинок. Якщо так от все закрите, то з клинком, в принципі, все непогано. Мені подобається його контур, його геометрія.
Непогано.
От він чимось нагадує вже набридлий всім Voyager, але це, це типу добре. Це хороше порівняння. Це плюсик в карму цьому ножу.
Ну, нас, насправді, вибач, переб'ю тебе, насправді по е, геометрії клинка він схожий на більшу модель від е, cjrb, того це чорт, який ти колись оглядав.
Чорт.
Да. Ві...
Той, що корт насправді.
Да, да, да. Тобто він там трошечки ширший, але от всі ці от, оці рішення, вони там схожі.
Ну, погодься, геометрія е, спроектована вдало і грамотно.
Прям вдало. Да.
Мені все подобається. Там, де от насічка на своєму місці, високі спуски, є хребет, є фальшлезо, є clip-point, зведення нуль цілих три десятих по всій довжині, два з половиною міліметри по обуху.
Угу.
Е, загальна довжина клинка тут вісімдесят два міліметри, але довжина ріжучої крайки сімдесят два міліметри. І от на цьому моменті починаються деякі недоліки. Цей дивний чойл.
Угу.
От навіщо він? Я його не зрозумів.
Ну так.
Але і
Ми знову таки повертаємося і не до робочого, і занадто великий для заточного.
так. І, і мильне загострення з заводу. І нестійкий оце от покриття пе ве де.
Ти покоцав його, бо в мене без покриття, тут я нічого не можу сказати.
Точніше як, якщо, якщо обмежитись лайтовими E D C задачками, для яких він проєктувався, то все буде добре, ця пі ві ді-шка триматиметься, триматиметься нормально.
Угу.
Якщо навантажувати його силовою роботою по деревині, навіть середньосиловою роботою, тобто це е, розщеплювання, це стружка дрібна велика і це мікробатонінг в такому Г-подібному форматі, то на поверхні клинка вже з'являться сліди експлуатації майже відразу.
Угу. Угу.
Ми крупно підзнімемо, щоб ви розуміли, про що мова. І якщо для вас це критичний момент, ну тобто майте на увазі, це не ді ел сі. При силовій роботі з деревиною відразу на поверхні цього пі ві ді залишаються сліди експлуатації. От, якось так.
Так, але знов-таки, це легкий ніж. Він, в принципі, під ці задачі не створювався, а по роботі з продуктами, ну, він показав, у нього вдала... Слухай, вони знаєш, що погано загострили на трієчку?
Чого?
То, що у нього різуча геометрія, такі, ну, нафіг надо, типу, ну, хай буде загострений так собі. Е, друзі, е, треба відмітити, що на от нашій улюбленій з Грішею е, кісточці від Ланські, він достатньо легко правиться до робочої гостроти, ну, просто за лічені секунди, насправді. І цим мені от АР подобається ця сталь.
Арка легко гостриться. Я пішов іншим шляхом. Я не обмежився кісточкою від Ланськи.
Угу.
Я доповнив свій офісний заточний набір таким от водяним каменем від Канецуне. Після загострення на водяному японському камені з фінішем в тисячу гріт, оця штука почала нормально, адекватно різати, навіть приємно різати.
Угу. Тобто на одному камені ти його гострив від нуля до кінця, правильно?
Так. Так тут в два етапи. двісті п'ятдесят обдирка і тисячний...
Ну, я розумію, я маю на увазі, після цього ти вже його нічого з ним.
Ні, і тисячний фініш.
Угу.
На руках згадав, як воно було раніше.
Так, так. Скільки ти витратив часу?
Небагато, хвилин двадцять. Але при цьому отримуєш якісно інший рівень різу. Придатний для E D C і для, ну, скажімо так, він тебе не буде виводити з себе.
Угу.
Ніж має бути гострим, а не мильним, ну, в моєму розумінні.
Ну так, так. І АРК дає цей нормальний різ, якщо вона нагострена по-людськи.
До АРки, як за дві з половиною тисячі гривень, питань немає. Абсолютно адекватна сталь в цьому ціновому сегменті.
Угу.
Висока корозійна стійкість, відносно легко гостриться і приємна фінішна гострота, яка залишається на ньому трохи довше, ніж ти від неї очікуєш.
Угу.
От якось так. По руків'ю. Перше, що хочеться відмітити, це кліпса глибокої посадки, маленька чорненька, стандартна для cjrb кліпса, яка чудово маскується на чорній тканині штанів і як бонусом дає тобі адекватне зусилля притискання.
Угу.
Десь рівно посерединці між е, порваною, подраною тканиною кишені і загубленим ножем.
Угу. Ну, в принципі, воно плюс, плюс-мінус дає нормальне щеплення за рахунок достатньо такого цупкого, цупкої насічки на джі десять і його фінішу.
Текстура.
І Ну, достатньо м'якої кліпси.
Текстура в стилі старих Дефендерів чотирьохсотої серії, коли вони ще в алюмінії робились.
Ну, руків'я, знаєш, якщо не, не казати про цупкість за рахунок фінішу цього джі десять, воно зроблене більше для комфортного носіння, ніж для якоїсь такої суперергономіки. Тобто, ну, ергономіка звичайна. От тут нічого не можна сказати, що вона там погана чи хороша. Просто звичайна. В руках е, сидить непогано за рахунок цупкості, як я сказав, е, в тому числі і в, і в мокрих руках, що важливо, коли ви будете працювати ним по продуктах. А це його першочергова задача наряду з дрібними якимись там ниточками і таким всяким, як ви вже про це багато раз чули.
Що, будемо переходити до квестів.
Давай.
Разом з ножами Жека вручив нам аркуша чотири, на якому було написано три квести. Це загострення комплекту олівців кольорових, так?
Угу.
Це що? Е, виготовлення дерев'яних рогачиків для вудлища, для риболовлі, і нарізання м'яса для барбекю чи шашликінгу.
Да. Так.
Що в тебе з олівцями?
Е, я забув їх загострити. <laughs> Розкажи ти, чесно скажу.
Добре. Ти знаєш, ну, я загострив комплект олівців, але це було до того, як я загострив сам ніж. Власне, робота з цими олівцями ввечері там, з донькою мене і спонукала потім в офісі перегострити цей ніж на водяному камені Канецуне.
Угу.
Тому що, ну, можливо, це олівці не тої системи, я не знаю, але мені здалося, по-перше, що вони не дерев'яні, а якісь, от, наче з полімеру. Може таке бути?
А, да, можу. Можу.
От. І вони так якось так погано просто різались з цим ножем. Це поєднання полімерної оболонки олівця і, ну, мильного заводського загострення, будемо чесними, воно почало трошки підбільшувати.
Угу.
Я, я з цією задачею справився.
Угу.
Єва Григорівна мене спонукала фінансовими нагородами за кожен загострений олівець. Тобто в неї був, скажімо так, в неї був набір незагострених олівців, і в неї була така котлета грошей з настільної гри, чи то монополія, чи то щось подібне. І вона за кожен загострений олівець мені давала грошики.
І спробувало б тобі це не сподобається.
От. Я просто звик отримувати гроші за загострення. <laughs> Тому все, якби, все було за стандартною схемою відбувалося. От. Що по рогачикам?
А, так як я не гострив, можу сказати, як він працював на заводському загостренні. На заводському загостренні без правки на кісточці він працював поганенько. На такій деревині, як акація, на такій деревині, як тополя, не сама щільна, так і на клені ми, здається, ще пробували. Після е, підведення крайки на ланські він працював нормально. Єдине, що, знаєш, от для якогось такого силового різу мені не вистачало об'єму руків'я.
Так, він не про силову роботу, це абсолютно точно.
Де про силову трошечки губиться в руках, і якщо ви щось хочете різати по деревині товще за, там, я не знаю, за сантиметрову паличку, обирайте інший ніж.
А, в принципі, після правки гриз непогано, я думаю, ви зараз це бачите. І для легких робіт, як другий номер в спарці, цілком може бути. Тим паче з таким, з таким універсальним профілем.
Я тобі хочу сказати, що після, е, після водника Канецуне робота по дереву мені насправді сподобалась. От е, якщо мова йшла про ці рогачики для риболов, для вудлища, то все це зрізалося буквально за декілька рухів.
Угу. Угу. Я, я, вибач, я спостерігав за тобою, було враження, наче я опінелем працюю, що щось, да, щось таке от було.
Якщо це... Скажи? Е, якщо це гілочка там товщиною з палець, то це там два-три рухи, якщо товщиною з мізинець, це один рух.
Угу. Угу.
От, тому це досить швидко і приємно було зроблено, питань немає. Я трошки розгулявся з деревиною, ми там вогнище з тобою робили для цього шашликінгу, і я стружку знімав і навіть дозволив собі такий невеличкий батонінг. Ну, для розпалки потрібно, власне, з великих цих гілок подрібнити на трісочки. Ти ж не будеш на стружку відразу класти половинку чи четвертинку. Ні, тобі цю четвертинку потрібно розщепити. І якщо велике поліно батониш ти фіксом, то ці четвертинки на трісочки подрібнювати можна цілком адекватно отаким от, ну, отакою конфігурацією кишенькового фолдера.
Ну так.
Якщо ви,
Знову напишуть нам, чоб не назбирати, не наламати об коліно, там таке всяке.
ну, збирайте, ламайте.
Пишіть, пишіть, друзі.
У нас, на відміну від вас, є Жека, який видає нам квести на Т Н К, щоб ми оцим ножем щось робили. От, а ви дивилися, їли свої смаколики і ставили нам лайк під цим відео. І, да, і писали, власне, все, що ви думаєте про нас в коментарях.
За що будемо вдячні.
Е, то я тобі скажу, що це, ця штука непогано працювала по деревині. Стружкою я залишився задоволений, цим мікробатонінгом теж в цілому він показав себе добре. Люфтів зайвих не виникло.
Ага.
Так, потрібно сказати, що в нього, в принципі, така досить ріденька конструкція. Ну, якщо порівнювати, звісно, з такими ножами, де абсолютно ніякого люфта нема і не буде, то тут е, відчувається не скільки люфт, знаєш, а це просто гра матеріалу.
Гра матеріалу, тільки хотів про це сказати.
Це витончений, це витончений ніж.
Ми подібну гру матеріалу бачили на довгих е- екстрема рацо, які дуже міцні вважаються.
Так. Це не люфт, це просто, власне, витонченість матеріалу дає певну таку еластичність всієї конструкції.
Да, да. Може, це і непогано, насправді, як для такого ножа.
Ну, це варто очікувати.
По продуктам класно нам підсунули філе, яке вже було порізане на слайси.
Це такий просто факап.
Ми вже побачили, на жаль, це тільки на природі, і ну, по філе працювали мало, але ну, якщо брати інші продукти, які ти різав, то він різав, ну нормально він різав, взагалі питань ніяких не виникало.
Це провал. Та немає.
Що ви хочете від отакого, скільки там, два, два з половиною по обуху, високі спуски, нуль три зведення нагострене, то звісно, що воно все різало дуже-дуже непогано насправді.
Два з половиною по обуху. І високі спуски. нуль три.
Зробили такі українські роли з курятини і свинини, і, по-моєму, було смачно.
З помід-, з помідорчиком.
Я ж відчував, що саме цим ножем було нарізано. Ти їси, відчуваєш, от болт. От, знаєш, його не по, його не поклали, <laughs> його не поклали, але він свою роботу зробив.
Їсиш і відчуваєш болт, я не знаю, скільки це піддається цензурі.
Ну, нормально.
Ну, добре.
Я думаю, не цензурується абсолютно.
Ну, якось так. E D C ніж, який тим не менш придатний для такого легкого пікнікінгу. Так.
Так, так. От дуже влучно ти знайшов йому таке, можна сказати, унікальне застосування — фіджитабельний пікнік-ніж. Ну, або і ді сішник.
E D C-пікнік ніж.
Да, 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 абсолютно. Непогане враження новинка CJRB справила. Там у нього, по-моєму, не такий великий цінник, якщо я не помиляюся.
Та ні, дві з половиною. Все, що хочуть китайці за таку річ.
Так. За замок, складний замок з подвійним таким відкриванням. Це для них же новий замок, вони з цього року тільки почали його робити.
Чекай, це ж... Ні-ні-ні, це Recoil Lock другого покоління.
А в них був вже перед цим? Я вже не пам'ятаю.
Так, у них був Recoil, у них була е, своя версія Axis, такий собі аксісоїд. От першого покоління Recoil uh-huh. я не оцінив, він мені щось, чесно кажучи, не сильно зайшов. А це вже версія два, переосмислена, і ну, тут принаймні є на що подивитися.
Угу. Угу.
Тут є оригінальна ідея, яка працює, яка наділена сенсом і наділена ергономікою.
Так, друзі, це ще один такий плюс. Якщо ви хочете спробувати Shark Lock, або Atlas Lock, або Axis Lock, але не хочете платити ті гроші, що коштують оригінали, цей ніж, в принципі, може бути таким пробничком для вас. Єдине, що я відмічу, що і робота кросбара, і ось цієї верхівки, його, ну точніше, робота всього вузла, вона дещо більш тугіша, ніж ми звикли це на американцях або німцях бачити. Тому зважайте на це, але я думаю, в магазині можна спробувати і оцінити власно, власноруч, власно мізку, мізко аналізо розуміння. <laughs>
О, це вже тривожний дзвоночок, що треба вже завершувати, я думаю, Т Н К.
Я їсти хочу просто.
Ти понарозказував про ці українські роли з курятини і свинини, з помідорчиком. Я відразу цей запах відчув, треба йти щось їсти. Добре, народ, будемо прощатися з вами, бо вже зараз слинами вдавлюся. Е, промокод на знижку на ці ножі в описі під відео. З вас, як завжди, підписка, лайк, поширення, репост, комент. Е, загалом. Будь-яка ваша активність спонукає нас до наступних відосів про ножі.
Так, і можливо хтось з вас е, покладе цей болт собі в штани. Па-па.